Всім привіт! І ви на каналі Red Star. І це моє третє відео. І наша сьогоднішня новинка — це лапки. Ну, точніше, таба лапки. І зразу вибачаюсь за посторонні звуки. Я зробила тільки три пакетики. Якщо вам сподобається, я зроблю більше. Інші колекції вам вже знайомі, тому давайте вибирати пакетики. Найперші беремо Hello Kitty. Давайте ось такі. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Далі в нас колекція Squishmallow. Давайте візьмемо теж таку. І наша новиночка лапки. Давайте візьмемо ось таку. Ось такі пакетики нам на сьогоднішню розпаковку. Беремо наш каталог. Починаємо з Hello Kitty. Ось наш сьогоднішній пакетик. Давайте вже відкривати. І в нас ось така Hello Kitty. І для неї ось такий бантик. Він трошечки блистить. І ще отак. І це, до речі, рідкісно. Давайте її наклеїмо ось сюди. Відклеюємо. Я вже відклеїла, давайте приклеювати. Тепер клеїмо бантик. Давайте клеїти бантик. Біля ось цього світла воно дуже гарно блистить. Наступна колекція — це Squishmallow. Давайте вже відкривати. І хто в нас тут? У нас тут корова. Просто подивіться, яка вона гарненька. Вона мені дуже подобається. Відклеюємо. Давайте наклеїмо його отут.
Ця сторінка вже стає гарнішою. І наша новиночка — це лапки. Ось тут будуть дві прості, а ось тут буде легендарна. На, на упаковочці тут така квітка. І, до речі, тут нова відкривашка. Давайте вже відкривати. І тут у нас ось така рожева лапка. І лапки я зробила на пергаменті. Тепер відклеюємо. І це в нас проста, тому давайте під номером два. До речі, я на минулому відео нечайно закрила коментарі, тому під цим відео напишіть, на чому клеїти і які ще колекції робити. Ну і на цьому все. Всім па-па!